Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку перетворення іменованих чисел, виражених в одиницях швидкості. Завдання 3. Порівняй іменовані числа, здійснивши необхідні перетворення. Дивимося на першу пару іменованих чисел 60 км за годину та 1000 метрів за хвилину. Отже, в нас є різноіменовані числа. Перетворимо 60 км за годину кілометри у метри. Адже для того, щоб порівняти пари чисел, нам потрібно перетворити в одноіменовані числа. Тож 60 км за годину перетворюємо кілометри у метри. Пригадуємо, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Тож, якщо швидкість 60 км за годину, то у метрах у нас буде більше число. Тож 60 ми множимо на 1000. 60 помножити на 1000, прикриваємо усі нулі, 6 на 1 – це 6, і дописуємо всі нулі справа, це дорівнює 60 тисяч метрів за годину. Тепер перетворимо години у хвилини. Пригадуємо, що одна година дорівнює 60 хвилин. Тож, якщо ми швидкість 60 тисяч метрів за годину, тоді за хвилину буде менше число. Тоді нам потрібно 60 тисяч поділити на 60, тому що одна година дорівнює 60 хвилин. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і 6 тисяч ділимо на 6. Прикриваємо нулі у діленому. 6 поділити на 6 це дорівнює 1 і дописуємо 3 нулі, які ми прикрили, це дорівнює 1000 метрів за хвилину. Отже, робимо висновок, що 60 км за годину – це 1000 метрів за хвилину, а 1000 метрів за хвилину дорівнює 1000 метрів за хвилину. Дивимося на другу пару іменованих чисел 2000 метрів за хвилину та 90 км за годину. Можемо знову ж таки таким самим способом перетворити кілометри у метри, а години у хвилини. Тож 90 км за годину, 1 кілометр дорівнює 1000 метрів, тому ми 90 множимо на 1000. 9 помножити на 1 це дорівнює 9 і дописуємо всі нулі справа, це дорівнює 90 тисяч метрів за годину. Тепер перетворимо години у хвилину таким самим способом.
Одна година дорівнює 60 хвилин, тож 90 тисяч ділимо на 60. Закреслюємо нулі, прикриваємо нулі у 90, прикриваємо 2 нулі і 90 розкладаємо на зручні доданки, які діляться на 6. Це, наприклад, 60 і 30. 60 поділити на 6 – це дорівнює 10, 30 поділити на 6 – це дорівнює 5. 10 плюс 5 – це дорівнює 15. І дописуємо 2 нулі справа, це дорівнює 1500 метрів за хвилину. Тож робимо висновок, що 2000 метрів за хвилину є більше, ніж 1500 метрів за хвилину. Ставимо відповідний знак нерівності між іменованими числами. Тож, дивимося на третю пару іменованих чисел. 150 тисяч метрів за годину і 1500 метрів за хвилину. Бачимо, що в нас є однакові одиниці вимірювання довжини – метри. Тож перетворимо одиниці вимірювання часу. 150 тисяч метрів за годину перетворимо у хвилини. Пригадуємо, що одна година має 60 хвилин, тож ми 150 тисяч ділимо на 60. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі. Також у діленому прикриваємо 2 нулі і 150 поділимо на 6. Розкладемо 150 на зручні доданки, які діляться на 6. Наприклад, 120 і 30. 120 поділити на 6 – це дорівнює 20, а 30 поділити на 6 – це дорівнює 5. А 20 плюс 5 – це дорівнює 25, і дописуємо 2 нулі, які ми прикривали, це дорівнює 2500 метрів за хвилину. Тож робимо висновок, що 2500 метрів за хвилину є більше, ніж 1500 метрів за хвилину. Дивимося на четверту пару іменованих чисел. 50 метрів за секунду і 180 тисяч метрів за годину. Бачимо, що знову у нас є одинакові одиниці вимірювання довжини – метри. Тож перетворимо секунди у години. 50 метрів за секунду перетворимо спочатку у метри за хвилину, а потім метри за годину. Тож пригадуємо, що одна хвилина дорівнює 60 секунд. Тож 50 метрів за секунду ми множимо на 60. Адже якщо швидкість 50 метрів за секунду, тоді за хвилину буде більше число. Тож множимо 50 на 60. Прикриваємо нулі у обох множниках. 5 помножити на 6 – це дорівнює 30. І дописуємо 2 нулі справа, це дорівнює 3000 метрів за хвилину.
Тепер перетворимо хвилини у години. Знову ж таки, 1 година дорівнює 60 хвилин, тож 3000 множимо на 60. Прикриваємо нулі в обох множниках, 3 помножити на 6 це дорівнює 18 і дописуємо справа усі 4 нулі, які ми прикривали. Це дорівнює 180 тисяч метрів за годину. Тож робимо висновок, що 180 тисяч метрів за годину дорівнює 180 тисяч метрів за годину. Завдання 4. Розв'яжи рівняння. Маємо складене рівняння х мінус 309 дорівнює 621 поділити на 23. У лівій частині ми не можемо виконати дію, адже в нас є невідоме х, а у правій частині виконуємо письмове ділення 621 поділити на 23. Беремо у діленому 62 і будемо ділити на 23. Наша частка буде двоцифровим числом. 23 вміщається у 62 два рази. Перевіряємо. 2 на 3 – це 6, 2 на 2 – це 4. І 62 мінус 46 – залишок 16. Зносимо наступну цифру діленого 1. 161 ділимо на 23. Підбираємо таку цифру у частку, яка при множенні на 3 дасть нам в результаті таке число, яке закінчується на 1. Це, наприклад, 7, адже 7 на 3 – 21, теж закінчується на 1. Тож записуємо 1, а 2 передаємо. 7 на 2 – це 14, і ще плюс 2 – 16. 161 мінус 161 – остача 0. Отже, частка 27. Запишемо просте рівняння. Х мінус 309 дорівнює 27. Пригадуємо компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 27 плюс 309. Виконуємо додавання. 9 плюс 27 – це дорівнює 36, а 300 плюс 36 – це дорівнює 336. Х дорівнює 336, підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 336 мінус 309 дорівнює 27. І ліва частина рівняння дорівнює правій. 27 дорівнює 27.
Сума чисел 340 і 2360 помножити на y дорівнює 78 300. Бачимо, що ми маємо складене рівняння. Визначимо порядок дій у рівності. Перша дія у дужках, друга дія множення. Першу дію ми можемо виконати, тож виконуємо додавання 340 плюс 2360 можемо виконати усно. 340 плюс 360. 300 плюс 300 – це 600, 40 плюс 60 – це 100, а 600 плюс 100 – це 700. 2000 плюс 700 – це дорівнює 2700. Тож запишемо просте рівняння, яке в нас утворилося. 2700 помножити на y дорівнює 78 300. Пригадуємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на відомий перший множник. Y дорівнює 78 300 поділити на 2700. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і 783 поділити на 27. Виконаємо обчислення письмово у стовпчик. Беремо 78 і поділимо на 27. 27 вміщається у 78 приблизно два рази. Перевіримо. 2 на 7 – це 14, 4 записуємо, 2, 1 передаємо. 2 на 2 – це 4 і ще плюс 1 – 5. І 78 мінус 54 – залишок 24. Бачимо, що наш залишок є менший, ніж дільник 27, це означає, що ми правильне число підібрали у частку. Зносимо наступну цифру діленого 3. 243 поділити на 27. Підбираємо таке число у частку, яке при множенні на 7 дасть нам такий результат, який закінчується на 3. 9 на 7 дорівнює 63, теж закінчується на 3. Перевіряємо. 9 на 7 – 63, 3 записуємо, 6 передаємо. 9 на 2 – це 18, і ще плюс 6 – це дорівнює 24. І 243 мінус 243 дорівнює 0. Отже, частка 29. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у просте рівняння і виконаємо перевірку. 2700 помножити на 29. Перевіримо письмово у стовпчик. 2700 помножити на 29. 9 помножити на 7 – це дорівнює 63. 3 записуємо, 6 передаємо. 9 помножити на 2 – це дорівнює 18. І ще плюс 6 – це дорівнює 24.
2 помножити на 7 це дорівнює 14, 4 записуємо, 1 передаємо, 2 помножити на 2 це 4 і ще плюс 1 – 5. І 243 плюс 54 дорівнює. Зносимо 3, 4 плюс 4 – 8, 2 плюс 5 – 7 і зносимо 2 нулі. Отже, наш добуток 78 300. Тож запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. 78 300 дорівнює 78 300. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!